Червоно-біла розмітка знову на дорогах. Для забезпечення безпеки дорожнього руху у Прилуках розпочалися роботи по нанесенню дорожньої розмітки на перехрестях. В міському бюджеті на ці потреби передбачено 750 тисяч гривень.
Роботи розпочали з вулиці Київської. Червоно-біла розмітка, пішохідний перехід буде нанесена по вулиці Київській від вулиці Земської до вулиці Котляревського. Далі роботи продовжаться: вулиця Костянтинівська, вулиця 1 травня, вулиця Садова. Дорожня розмітка буде нанесена біля навчальних закладів, біля шкіл, дитячих садочків, біля закладів медицини, освіти, культури.
Уповноваженою особою управління житлово-комунального господарства міської ради була запущена процедура закупівлі. Станом на 5 вересня вона завершена. Також укладений відповідний договір на виконання робіт.
В закупівлі взяло участь 5 організацій. Це дві організації з міста Києва, одна організація міста Чернігів, місто Бровари та місто Запоріжжя. За результатами проведення оцінки поданих пропозицій переможцем стало товариство «Магенергія», яка представляє місто Запоріжжя.
В рамках договору буде нанесено 2200 квадратних метрів розмітки дорожній перехід. Разом з цим в планах нанесення на дорогу стоп-ліній на перехрестях.
Роботи в зв'язку з тим, що міський бюджет був прийнятий лише 7 липня поточного року, враховуючи процедури закупівлі, в зв'язку з цим роботи розпочалися дещо пізніше, саме у вересні місяці. Якби міський бюджет був прийнятий у нас в кінці минулого року, на початку цього, відповідні роботи розпочалися б раніше.